Виконуємо номер 633 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На малюнку 1611 АБ дорівнює 30 см, АД дорівнює 25 см, СД дорівнює 10 см. Знайди довжини відрізків АС і ДБ. Знайдемо довжину відрізка ДБ. Довжина відрізка ДБ дорівнює від довжини відрізка АБ віднімемо довжину відрізка АД. АБ відняти АД. Підставляємо 30 відняти 25 дорівнює 5 сантиметрів. Це ми знайшли довжину відрізка ДБ. Тепер знайдемо довжину відрізка АС. Довжина відрізка АС дорівнює довжині відрізка АД відняти довжину відрізка СД. АД відняти СД. АД у нас 25 см, СД у нас 10 см. 25 відняти 10 дорівнює 15 сантиметрів. Записуємо відповідь. Спочатку запитання АС, тому 15 сантиметрів, потім ДБ 5 сантиметрів. Номер 633 виконано.